Усім привіт! Сьогодні у нас невеличкий огляд Bluetooth тестера акумуляторних батарей Launch B S T триста шістдесят. Цей девайс нам надав інтернет-магазин Grand Instrument, який, до речі, є офіційним представником компанії Launch та компанії Toptul в Україні. Добре, давайте розпаковувати. Всередині ми бачимо, власне, самий девайс і інструкцію на англійській мові. Більше, в принципі, тут нічого немає, тому що пристрій є надзвичайно простим насправді і виконаний у вигляді двох крокодилів, які між собою з'єднані. Як ви вже здогадались, дані крокодили будуть підключатись до виводів акумуляторної батареї для перевірки її стану, але і не тільки. При цьому, як бачите, ніяких інших підключень тут немає, тому що використовується Bluetooth, за допомогою якого А К Б-тестер можна підключити або до планшетів Launch, або до мобільних пристроїв. Окей, а ми підключили тестер до акумуляторної батареї, до автомобіля, власне. Тепер необхідно по Bluetooth сконектити його із тим пристроєм, на якому, власне, ми і будемо керувати цим А К Б-тестером. Як я вже і казав, це може бути або мобільний телефон, або планшет Launch. Давайте почнемо із планшета Launch. В даному випадку це буде пад сім, хоча насправді не обов'язково мати саме пад сім, тому що це є флагман сканерів Launch, і він є досить дорогим. Відповідно, можна використати і якийсь інший планшет. Їх є досить багато у компанії Launch, але не всі будуть підтримувати підключення додаткових модулів. Аби розуміти, який буде підтримувати, який не буде, можна скористатись, наприклад, ось такою брошуркою. Launch випустив її до тридцятиріччя своєї компанії, і не обов'язково мати цю брошурку саме в паперовому вигляді, тому що її можна скачати у форматі пі ді еф на сайті інтернет-магазину Grand Instrument. Посилання буде в описі до відео. Давайте підключимось до нашого А К Б-тестеру. Для цього заходимо в Toolbox, далі вибираємо Battery Tester і тут вибираємо B S T триста шістдесят. Тут з'являється меню А К Б-тестера. Як бачите, воно складається всього лише із чотирьох пунктів. Давайте почнемо із першого. Battery Health Test, тобто тест здоров'я ак-, акумулятора. Тепер відбувся конект між планшетом та тестером. Як бачите, відбулося це все дуже швидко. Не потрібно було ніяких налаштувань із Bluetooth, ніяких пін-кодів і так далі. Все працює прямо із коробки і з планшетами Launch. А далі сканер просить нас вимкнути всі електричні споживачі, а також аби двигун не працював. Далі вибираємо тип батареї, в даному випадку Common Battery, тому що це не A G M, гель і так далі.
Вибираємо стандарт, по якому вимірюється пусковий струм, в даному випадку це є Е Н. А також, власне, саме значення пускового струму шістсот вісімдесят ампер для моєї батареї. Всі ці дані мають бути нанесені на корпусі акумуляторної батареї, саме звідти я про них і дізнався. Зараз проходить тест. І ось його результати. Батарея в нас заряджена на дев'яносто три відсотки, при цьому напруга на її виводах становить дванадцять п'ятдесят шість вольта. Залишок ресурсу батареї у відсотках є сімдесят вісім, тобто ми розуміємо, що батарея не є новою, але при цьому вона ще виглядає справною. Виміряний пусковий струм становить шістсот ампер, при тому, що заявлений пусковий струм нової батареї становить шістсот вісімдесят ампер. Тобто ми розуміємо, що фактично батарея вже трошечки здеградувала і пусковий струм знизився на вісімдесят ампер відносно нової батареї, але при цьому це зниження не є критичним. Також тестер вміє вимірювати внутрішній опір батареї, в даному випадку це є чотири п'ятдесят сім міліома. Нагадаю, чим нижчий буде внутрішній опір батареї, тим більші пускові струми вона зможе віддавати. Ну і в самому кінці звіту в нас є заключення. Ми бачимо, що тестер визначив цю батарею як справну. Окей, на цьому можна або завершити тест, або перейти до наступного тесту системи запуску. Сканер ще раз попереджає нас, аби всі електричні споживачі були вимкнені. І тепер просить запустити нас автомобіль. Є, тест виконаний. Ми бачимо, що запуск тривав дві з половиною секунди, а напруга при цьому просіла до дев'ять двадцять чотири вольта. Це значення є дещо зниженим, можливо через те, що в нас не повністю заряджений акумулятор. Натискаємо «Продовжити» і переходимо в тест системи зарядки. Сканер просить переконатися в тому, що двигун працює. І зараз тестує систему зарядки на холостому ходу. Тепер сканер просить зробити оберти дві тисячі п'ятсот і потримати їх так п'ять секунд. Також бажано ввімкнути електроспоживачі, наприклад, фари та вентилятор опалення. Ну і власне ми бачимо результати тесту. Бачимо, що напруга під навантаженням становила тринадцять п'ятдесят шість вольта і без навантаження так само. Я так розумію, різниці немає тому, що коли напруга вимірювалась під навантаженням, в нас були вищі оберти. Крім того, тестер також вимірює пульсації у бортовій мережі, і ми бачимо, що вони становлять всього лише одинадцять майже мілівольт. Відповідно, якщо був би прошитий якийсь із силових діодів, то ми мали би досить серйозні відхилення в цьому пункті. Окей, на цьому можна завершити тест, після чого в нас з'являється звіт. І в цьому звіті є результати усіх трьох попередніх тестів.
Цей звіт зберігається автоматично. Ним можна поділитись. Не забуваємо, що пад сім це є відкритий Android, і сюди можна встановити будь-які стандартні застосунки для Android. Також цей звіт можна роздрукувати, попередньо конвертувавши його у пі ді еф. Тепер ми повернулися в головне меню А К Б-тестеру. Ну і в принципі вже стає зрозумілим, що значить ось ці три пункти меню. Так? Тобто вони дають можливість виконувати не всі три тести послідовно, а кожен з них вибірково. Ну і четвертий пункт меню – це звіти. Саме сюди вони будуть зберігатись. Ось, власне, той звіт, який ми з вами тільки що робили. До речі, його можна перейменувати. Є, тепер можна буде розібратись, який звіт від якого автомобіля. До речі, звіти від А К Б-тестера можна прикріпляти до звітів помилок. Ось, наприклад, звіт помилок по цій Шкоді. Ось тут у нас є кнопка «Прикріпити звіт акумуляторної батареї». Останній буде внизу. Підтверджуємо. І бачимо, що тепер в цьому звіті, окрім помилок, також є і тест акумуляторної батареї, системи запуску та системи зарядки. Після чого цей спільний звіт знову ж таки можна або роздрукувати, або поділитись. Отже, приблизно ось таким чином А К Б-тестер працює із планшетом Launch. І тепер давайте подивимось, як він буде працювати із мобільним телефоном. Як вказує інструкція, цей А К Б-тестер можна подружити із мобільними телефонами на базі Android і також із Apple технікою. Для цього необхідно зайти в Play Store або App Store відповідно, і далі в пошуку написати B S T триста шістдесят. Ось перший в списку. Встановлюємо. Є. Як ви бачите, меню таке саме, як було і на сканері Launch, тобто ми розуміємо, що це абсолютно той самий функціонал. Давайте спробуємо зробити тест батареї, аби побачити, як зашвидко він сконектиться із нашим девайсом. Бачимо, що так само легко, без ніяких налаштувань та пін-кодів. До речі, на телефоні це навіть може трошки і зручніше, через менший екран та більш компактнішу подачу інформації. Ну ось тест виконаний, ми бачимо результати. Бачимо, що результати майже ті самі, насправді трошечки вони відрізняються, але насправді треба розуміти, що результати будуть залежати від того, як давно заряджався акумулятор і чи заряджався він взагалі. Тому по-хорошому цей тест треба робити на повністю зарядженому акумуляторі, який після зарядки відстоявся декілька годин. Тоді результати тесту будуть найоб'єктивніші.
Окей, думаю, час підводити підсумки. В цілому скажу, що цей девайс мені сподобався, тому що він є компактний, зручний, простий, безпровідний за рахунок Bluetooth. Ну і в цілому досить таки непогано працює. Також дуже сподобався той факт, що компанія Launch не обмежилася тим, аби зробити його сумісним виключно із своїми планшетами, а дозволила підключатись за допомогою звичайного мобільного телефону. Відповідно, це досить сильно розширило базу потенційних покупців, тому що не треба ніякого додаткового обладнання, а мобільний телефон є в кожного. Відповідно, такий девайс можна рекомендувати на звичайні СТОшки, мабуть, в магазини, які продають акумулятори, ну і, можливо, також звичайним автолюбителям. До речі, ціна цього девайса більш-менш відповідає його функціоналу та якості. Звичайно, тут є якась частка саме за бренд, і якщо добре пошукати якийсь китайський no-name, то, мабуть, можна знайти щось такого плану і дешевше. Але, тим не менше, в цілому досить непогані враження. Хоча деякі моменти також є, ну мені, наприклад, не дуже то сподобалось, як виконується тест системи зарядки, тобто там якісь не зовсім зрозумілі інструкції і, чесно кажучи, ну, трошки сумнівні результати, але знову ж таки, я розумію, що це скоріше програмна проблема. Напишемо у фідбек і сподіваюсь, компанія Launch це вирішить, як, в принципі, вона вже вирішувала досить багато траблів, тому що оновлення програмного забезпечення прилітають постійно. Ще раз хочу подякувати компанії Grand Instrument, інтернет-магазину Grand Instrument за те, що вони надали нам цей девайс для огляду. Хочу нагадати, що в них також є свій YouTube канал, де є досить багато цікавого контенту. Ну, переважно це є огляди інструменту, але насправді не тільки. Думаю, на цьому будемо завершувати. Всім бажаю миру та злагоди. Чекайте нові відео.